Три хвилинки про вічне. Невже десять заповідей скасовані? Не може бути. Читаємо послання до римлянам, сьомий розділ з першого по четвертий вірші. Чи ви не знаєте, брати, бо говорю тим, хто знає закон, що закон панує над людиною, поки вона живе? Бо заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тому-то, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане дружиною іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане за дружину іншому чоловікові. Так, мої браття, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Апостол Павло продовжує розмірковувати про дію закона та благодаті. Шлюбний закон чудово ілюструє цю істину. Закон панує над людиною, допоки вона живе. Над померлою закон невладний. Офіційний шлюб припиняє свою дію, і людина звільняється від всіх обов'язків в разі смерті другої половини. Якщо при живому чоловікові жінка буде жити з іншим, вона перелюбниця. Якщо після смерті чоловіка побереться з іншим, тоді все пристойно в межах закону. Ось так і християни померли для закону старого заповіту. Як же так? А десять заповідей? І що тепер можна порушувати? Можна вбивати та красти? Вбивати та красти ні, але закон дійсно скасований. Всі віруючі знаходяться у стосунках з Богом через завіт. Не може бути військовим той, хто не склав присягу. Не може бути лікарем, хто не склав клятву Гіппократа. Не може бути християнином, якщо не склав заповіт з Богом. Іудеї складають заповіт з Богом на підґрунті законів Старого Заповіту. Християни складають угоду з Богом, щоб виконувати заповіді винятково нового заповіту. Старий заповіт скасований. Не вірите? Цитата з Біблії. Кінець закону Христос, Римлянам десять чотири. Дія закону Старого Заповіту на християнина не розповсюджується, особливо якщо уважно перечитати ті заповіді. Ви будете шоковані, бо їх апріорі неможливо виконати. Не засівай поле різними культурами, це старий заповіт. Не повинний у тебе бути одяг з різних тканин. Не сиди поруч з жінкою, якої місячні, будеш нечистим. Це хіба для нас заповіді? А стосовно десяти заповідей, вони містяться в заповідях Ісуса Христа, які є обов'язковими для виконання, а крім суботи, будь-якому віруючому християнину помер для закону Старого Заповіту, бо належать Христу. Тепер ми спираємось не на власну волю у виконанні складних законів, а на благодать Божу, на самого Спасителя, який дає нам достатньо сили, щоб бути йому слухняним. Прощавай закони Старого Заповіту. Ми належимо тільки Христу та Його законам, Його заповідям.